Ріал Мамас – це подкаст про материнство, про підготовку до материнства, про все, що стосується материнства. В центрі материнства хто? Ну, та от матера, Real мама, та жінка, дівчина, яка або випадково, або свідомо стала такою. Є дуже багато питань навколо цього, дуже багато проблем, дуже багато викликів, дуже багато щастя, дуже багато успіхів, дуже багато невдач. Про все це і навіть більше хочу говорити в цьому подкасті разом з вами. Ріал Мамас. Ми можемо все. Привіт, це подкаст Ріал Мамас. А я Real мама і стала такою у повні тридцять п'ять років свої. Вважаю себе дуже свідомою мамою, що це сталося зі мною вчасно, що я підходжу до всіх процесів, от, знаєте, серйозно, свідомо, з розумінням. Дитині моїй вже більше року, але, ви знаєте, інколи я досі не можу повірити, що я мама, що я змогла народити, що я несу таку відповідальність, що я виховую це маля, що я зіштовхуюсь з такими викликами, а ще більше я в шоці від того, що на мене чекає. В принципі, я дійшла до такого моменту в житті, до такого віку, який, я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, часто називають наші лікарі старородящими. Родичі поставили на мені майже хрест, колеги думали, що я child-free. І насправді завдяки карантину і тому, що робота була здебільшого віддаленою, а в соцмережах я не публікувала своє вагітне життя, то більшість моїх колег, друзів, навіть родичів просто не знали, що я була при надії, і були відверто шоковані, коли дізналися, що там у мене, у мого чоловіка, у нас з'явилася дитина. Треба ще додати, що ми в стосунках знаходилися тривалий час, десять років чи навіть більше, і тому, звісно, ці всі очікування, вони були не на пустому, не на порожньому місці, тому і розчарування тим, що ми досі не стали батьками і не зробили своїх батьків дідусями, бабусями, воно також наростало, не тисло на нас, смішило скоріше, десь в якихось моментах. Ну, але взагалі, от я, в принципі, не можу назвати себе людиною чи матусею, яка, так, знаєте, готувалася до материнства, там, до вагітності, до народження дитини, до виховання, читаючи просто десятки книжок, переглядаючи гігабайти якихось порад від блогерів чи від лікарів і таке інше. Ну, але от несвідомо чи свідомо, по суті, я розумію, що готувалася до цього все своє життя. Я, знову ж таки, несвідомо, а десь свідомо розкладала по поличках, як я хочу, щоб було, як я не хочу, щоб було, як би мені хотілося, щоб було, як я мрію про це чи не мрію, про саму вагітність, про цей процес, чи є в мене емоції якісь до дітей, чи хотілося б мені, аби мене якась малеча називала мамою. В принципі, я завжди трохи мріяла про дитину, і саме мріяла це в цій категорії було, тому що для мене це була завжди надзвичайно велика відповідальність, мега велика, і наважитися на це свідомо я би, ну, можливо, не змогла би ніколи, або ще довго зволікала би. Не знаю, як це описати, а тому що от реально в мене такі рожеві мрії, мені хотілося відчути, як це бути вагітною, а хотілося зрозуміти, як це бути мамою, мені завжди подобалися дітки, особливо такі маленькі-маленькі, новонароджені, я просто кайфувала від їхнього запаху. І, ну, може важко говорити, а може ні, але десь всередині я себе завжди морально готувала до того, що цього зі мною може ніколи не статися через проблеми зі здоров'ям, через те, що я ніколи не наважуся. Ще може бути мільйон причин, вони програвалися в моїй голові. І я ці речі всі там трагічно всередині себе переживала, але я й не хотіла сильно розраховувати на те, що мені такий шанс випаде, щоб не бути надто розчарованою. Тому це була моя рожева мрія. І знову ж таки повторюся, свідомо я, можливо, би на це ніколи не наважилася, але підсвідомість вона також робить свою справу, в тому числі. Взагалі, найбільший страх, який фактично переслідував мене все життя, і це, можливо, була би одна така психологічна перепона для того, щоб офіційно, остаточно, свідомо визначитися, що ти хочеш мати дитину і почати для цього щось робити, це пологи. Я завжди боялася цієї болі. Ну, це життя буквально. Для мене це було просто найстрашніше, що може статися. Але в кінці вагітності я виявила таку фішку. Мені настільки хотілося побачити свою дитину, реальну дитину, вже так хотілося побачити, що цей страх пологів, він кудись відійшов на другий, третій, там, четвертий план. Хоча все було досить е, таки драматично і непросто, і справді дуже боляче, але насправді, ну, цей біль минає, правду говорять, і в когось, може, він довше триває, в когось менше, в когось ці спогади так само тривають довше, в когось не так довго. Але потім можуть бути як більш болючіші моменти і фізично, і емоційно, так може бути і настільки круто, що навіть десь там задумаєшся про те, що можна, в принципі, колись би було і повторити. Ніколи не могла повірити, що це станеться і зі мною. І в день пологів, і місяць після того, і ще, напевно, півроку після того я ніколи б не могла подумати, що думки про другу дитину, про другу вагітність, вони будуть вирувати в моїй голові. Я не можу бути корисною суспільству в цьому подкасті вам якимось супер такими глибокими знаннями з книжок, але в мене є вже свої тези про материнство, я багато чого за цей рік зрозуміло, що пройшла, відчула на собі, і мені здається, що адекватно реагувати на виклики, адекватно сприймати ситуацію, не панікувати аж довго, аж занадто, і насолоджуватися життям, материнством, незважаючи на там купу-купу якихось проблем, недосипань і такого іншого, ну, це все можливо. Ось мої тези про материнство.
Мені здається, що все можливо, і мені здається, що ти все можеш. Кожна може зробити все. Ніхто не має права засуджувати жодну маму. Не треба читати сто-п'ятсот книжок і слухати порад зовсім від усіх. Це не обов'язково. Жінка не стає тупішою через те, що вона народжувала. Своє я реально не втрачати, коли ти стаєш мамою. Ти красива, з зайвою вагою, з розтяжками, з цим животиком, який лишається після пологів, з усім цим. Ти красива, ти прекрасна. Якщо сьогодні тобі дуже-дуже погано і тобі здається, що так буде завжди, то це не так. Ні Google, ні педіатр, ні кума ніколи не знають на сто відсотків, як правильно. Все ж таки, мені здається, що мама, вона багато чого відчуває і краще за всіх відчуває свою дитину. Тому саме мама в багатьох ситуаціях, вона знає, як діяти напевне. Може, не з першого разу, але знає. Якщо щось раптом не виходить, треба пробувати, пробувати, інколи багато разів, аби вийшло, але пробувати, і воно неодмінно вийде. Дитина змінює все, і це правда. І ти вже ніколи не будеш належати лише собі. Треба це розуміти. І це непогано, ну і це не класно, може хтось скаже, <laughs> так, а що ж тут хорошого? Але нічого тут поганого немає. Нас змінює кожен день щось, насправді. Якісь нові знайомства, якийсь стрес на роботі, в транспорті. І мені це взагалі не виглядає трагічно. Хоча той момент, що ти вже не належиш собі на сто відсотків, він є, і до нього треба, ну, може, звикнути. Я не буду до тебе звертатися на ти, моя слухачко, тому що мені здається, що все досить індивідуально. Я боюся десь щось, знаєте, узагальнити і звертатися якось конкретно до когось в якійсь от ситуації, коли ти і я, ми переживаємо це. Тому що нас просто тисячі, нас, жінок, мільйони, котрі стають мамами, ставали мамами, стануть ще мамами. І ми все це можемо дуже по-різному переживати. Тому, дівчата, Ріал Мамас, я хочу звертатися здебільшого до всіх нас. У нас у всіх однаковий досвід. Ми стали мамами, або ми захотіли стати мамами. І це вже окей досвід. Але також у нас у всіх дуже все індивідуально, дуже все по-різному. Десь хтось, ну, видається, що щось зміг краще зробити, десь хтось гірше, когось щось вийшло просто з першого разу, Блін, да хтось народжував швиденько, ну як кішечка просто, раз-раз і все. Все було легко, красиво, і ти там через півгодини після тих пологів думала, що все, я можу повторити. А хтось не так намучився, що й досі не може оклимати, коли там дитині вже десять років чи більше, і вже ніколи не наважиться на другу дитину. І все дуже по-різному. Це не тому, що хтось сильніша, а хтось слабша. Це просто тому, що ми всі індивідуальні. І в цьому Ріал Мамас наша сила, тому що ми можемо доповнювати одна одну, ділитися досвідом і бути helpful для цього одна для одної. Не буває однакових людей, не буває однакових причин, не буває однакових якихось поворотів долі. Ми всі різні, у нас різні переживання, різні підходи, і в цьому наша сила.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Я дякую за те, що ви прослухали цей перший підкаст в серії Ріал Мамас і запрошую вас до того, щоб ми ділилися досвідом, спілкувалися, обговорювали щось. Тут надалі звучатиме далеко не тільки мій голос, тому що я крокую по цьому житті і зустрічаю неймовірних, прикольних, прекрасних жінок, дівчат, які мають просто шалений цікавий досвід, повчальний для мене, сильний для мене. І я надихаюся багатьма, дуже багатьма дівчатами. І я хочу познайомити вас із ними і нас з усіма, щоб проговорити якісь речі, які нам болять, щоб поділитися тими радостями, які є, нашими думками. І, власне, ось такий мій, мій порив, такий мій мотив, тому що я не знаю, як правильно, і я дуже себе стримую, знаєте, інколи, щоб не навіть всередині себе не казати: о, ця мама, здається, робить великі помилки, так неправильно робити. <laughs> Тому що в мене свій досвід і своя якась емоційна зафарбованість, знаєте, своя картинка, своя реальність, і в кожній з нас вона також своя. Тому я просто буду знайомити вас зі своїми подругами, знайомими, колегами, зовсім незнайомими. Мені здається, що це важливий момент ділитися різними траблами і перемогами для того, щоб, ну, ставати кращими і, головне, відчувати, що кожна з нас вона не одна, що ти не одна, ти не одна, ти не одна, тому що real mamas, вони існують, мамас – це прикольно бути, надто важко інколи, і потрібно в цьому всьому інколи розбиратися і поваритися, і цим наболілим також поділитися. До зустрічі в наступному подкасті. Це серія перша, епізод Ріал Мамас. Він такий, знаєте, більше про знайомство. Ви можете підкидати свої ідеї, говорити ваші перші асоціації, що таке материнство і труднощі, з чим стикаються ріал мамас. І на періоді планування такого свого статусу, і конкретно в цьому потоці материнства. До зустрічі в наступному подкасті. З вами була я, ваша ріал Катка, і цей подкаст Ріал Мамас.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.